Евакуація постраждалих та подолання перешкод. Прикарпатські гірські рятувальники навчалися, як діяти під час порятунку людей на швидководних річках. Більше про це розкажуть наші журналісти.
Порятунок постраждалих на гірських річках зі швидкою течією. Цьому на Свічі та Мізунці і навчали місцевих рятувальників.
В ході цих навчань рятувальниками було відпрацьовано декілька елементів, зокрема подолання гірських перешкод, евакуацію постраждалих з важкодоступних місць, організацію порятунку на швидкій течії з застосуванням альпіністського спорядження.
Навчалися надзвичайники на двох спеціальних катамаранах.
Це катамаран 4 та катамаран 2, які досить ефективно показали себе в умовах гірських річок. Так як гірські річки – це стихія, яка не залишає права на помилку, то такі навчання є надзвичайно важливі, адже швидка течія, кам'янисте дно, складний рельєф – все це створює небезпеку для тих, хто потрапляє у воду.
Такі навчання відбуваються регулярно. Цього разу рятувальники готувалися до надзвичайних ситуацій, пов'язаних із таненням снігу та відкриттям сезону рафтингу.